Ну що ж, друзі, всім привіт! Продовжимо відеозвіт по нашим будинкам. Сьогодні до вашої уваги пропонується до огляду наш будинок, який ми, він вже є на Ютубі, але ми в ньому зробили ремонт та хочемо показати вам його з ремонтом. Це наш проект, один з проєктів сто, на сто шістдесят метрів квадратних. Це якщо з другим світлом, без другого світла він приблизно сто дев'яносто метрів квадратних. Нагадаю, що земельна ділянка тут п'ять з половиною соток. Будинок ми цей побудували за три місяці. Ремонт, я казав, що зробимо за два місяці, трішки не ложилися, зробили за два з половиною місяці. Затримка була трішки по столешці, тому що на кухню вона робилася з імітації камню. Ну, власне, от подвір'я заднє, як бачите, залишилося дві яблуні, ми їх і так і не зрізали. Такий міні-свій якийсь сад, тут можна буде розмістити щось. Сусіди, як бачите, побудували собі вже таку літню кухню. Лівий будинок, як ми зараз на них дивимося, проданий вже, правий, він також можна <laughs> рахувати проданий. Стиль, як завжди, в такому все в темному кольорі. Це, як бачите, і дах, і вікна, і фонарі, і цоколь будинку зроблений такою про-, прорезиненою краскою, щоб не пропитувалося, щоб воду від, від, відштовхування було. Ну, власне, давайте підемо до будинку, я вам зараз покажу ремонт. Все проговоримо відразу. Ремонт робила наша бригада. Керівник проєкту у нас по ремонтам це Олександр. Сантехніку робив Гріша наш, сходи робив Павло. Тобто це повністю наш проєкт. Послугами підрядчиків ми там дуже-дуже рідко користуємося. І, власне, тут своя парковка, відкатні ворота. І давайте заходимо до будинку і все покажемо. Кольори. Відштовхувалися від е, сьогодення, те, що подобається людям. Це світлі кольори, світло-сірий, сірий, білий. От, власне, така лайтова, легка версія, щоб е, не душило. Заходимо, це наш такий тамбур, тут приблизно три квадратних метри. Розташовані тут, як бачили, шафи. Наліво е, спальна кімната і направо спальна кімната. Давайте е, почнемо зліва. Це батьківська кімната. Вона приблизно десь, відразу проговорю, шістнадцять квадратних метрів. Е, як бачите, світлий, світлий тон, підрозетники, світильники, ліхтарики ці всі вони чорного кольору. Власне, з вікна можна побачити, власне, подвір'я своє і парковку, хто прийшов, хто зайшов. І в своїй спальній кімнаті батьківській знаходиться, дуже важливо, це гардероб. Він приблизно три квадратних метри, чотири десь, але Цього вистачить для двох людей, які там, ну, не люблять шопитися дуже сильно. Тому цього, цього приблизно вистачає. Далі давайте покажу вам. До речі, рейки, як бачите, на... використали рейки, лед підсвітку. Ну, таке зробили. І підсвітка, дивіться, в цьому є ще в, в плінтусах. Е, друга кімната, шістнадцять також квадратних метрів. Плінтус тут, бачите, чорний використався вже. Е, карнизи ці е, для штор також чорні, а стіни легко рожевого кольору. Чому? Тому що тут буде кімнатка доці. Давайте перейдемо з вами далі. У нас широкий коридор. В нашому проєкті вони десь приблизно метр п'ятдесят, метр шістдесят ширина, щоб не було такого відчуття, як ви в хрущівці знаходитесь там по вісімдесят сантиметрів по метру, тобто ширший в нашому проєкті. З лівої сторони знаходиться у нас, власне, котельня, в якій, як бачите, бойлер, електрокотел, розширювач, тут збірник, не збірник, а гребінка знаходиться, тобто мозги теплої підлоги тут знаходяться. Ну, власне, тут можна розміщати якісь свої також там москітні сітки і так далі. Таке серце будинку. А напроти, з іншої сторони, знаходиться санвузол. Санвузол ми зробили, як бачите, з вікном. Вікно широке, але вузьке, щоб падало дневне світло і більш комфортніше себе почувати. Зліва умивальник, ванна, душ-кабіна і унітаз. Зроблена інсталяція, але ще немає цієї стекляної перегородки. Тропічний душ чорного кольору, кнопка на унітазі також чорного кольору, але ванну, унітаз і умивальник не ставили чорного кольору, тому що, ну, кажуть, довго мити, тобто пішли в таку більш класичний колір, ну, і поставили білим. Далі попадаємо в кухню-вітальню з другим світлом. Тут приблизно тридцять вісім квадратних метрів. От, власне, дуже багато світла падає. Бачите, така імітація цегли, це плитка, зробили дві таких широких колони. Зліва така чил-зона, а справа кухня. Як бачите, кухня, справа у нас тут холодильник знаходиться, підсвітка, робоча панель е, зроблена керамікою, духова, ну, тобто колір кухні вибирали, щоб був такий дуже темно-сірий спеціально, і, власне, е, видно свою ділянку.
Розділили, бачите, роззонили друге світло і мансарду темно, е, такий коричневий колір і світлий колір. Зараз піднімемося, я вам покажу, але поки зупинимося на двох колонах, як бачите, це дві колони, ми, які вони несущі, е, обложили також плиткою. Плитка дуже схожа, та, що на будинку знаходиться цегла, тобто така більш червоний колір. І, власне, сходи, які робив Павло, він зробив їх з лед підсвіткою. Тут така чил-зона, стоїть диван, буде висіти, е, на сьогоднішній день висить ті ві. І, власне, підіймаємося на мансарду. Манс-, по першому поверху, якщо питання звучало б там скільки квадратних метрів, десь сто десять квадратних метрів. Мансарда у нас займає е, десь п'ятдесят п'ятдесят п'ять квадратних метрів. Те, що я казав, ось відзонили, бачите, балки там білі, вони нижче трошки опущені. Тут е, балки коричневі, також використали рейки. І тут, до речі, тут дуже важлива ця тема наша е, з цими нішами. Дуже популярно зараз отак от робити, як я зараз знімаю. Туди можна засунути шубу, якісь ботинки, якісь там лижі і так далі. Тобто ця, ця тема дуже популярна зараз з цими нішами їх використовувати. З правої сторони знаходиться у нас санузел, він без ванної, просто душ е, тропічний, е, своя ніша, унітаз, умивальник. Ну, власне, те, що потрібно для одної великої кімнати зверху, вона може бути так і як батьків, так і дитяча, так і ігрова. От. Кольорова гама, бачите, вибиралася те, що я і озвучив спочатку, такий світлий, світло-сірий тоном. Світлий, світло-сірий тон. Ну і, власне, заходимо в спальню кімнату, або це може бути ігрова кімната. Тут приблизно десь двадцять шість двадцять вісім квадратних метрів. Спеціально зробили стойку для ті ві. Теплу підлогу тут не робили. Як бачите, є радіатори, які отоплюють мансарду. І, власне, велике вікно з виходом на балкон. Тут постелили ламінат, перший поверх – це плитка, освітлення зробили, вивіди під, вихіди під кондиціонери, які можна в майбутньому розмістити, тому що це обов'язково на мансарді. Ну і, власне, в нашому цьому проєкті є балкони. І є тут свій такий балкон. Тому купуйте, заробляйте, тільки не двохповерхові. Всім дякую, друзі, і до нових зустрічей.